Російські окупанти продовжують обстрілювати, е, українські війська продовжують ведення наземних операцій на лівому березі Херсонської області і намагаються просунутися до лісових масивів поблизу Кринок. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Тривають важкі бої. Між тим, за даними аналітиків, наші бійці суттєво погіршили прикриття російської протиповітряної оборони, зокрема і над окупованим Кримом. Окупанти змушені постійно маневрувати, а це, кажуть в інституті, негативно впливає на ефективність оборони.
Наталя Гуменюк доєднується до нашого ефіру. Це полковник і начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталі, вітання вам, добрий ранок.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава.
Героям слава!
Зміна тактики росіян саме з території тимчасово окупованого Криму, до прикладу, дуже важлива зараз, тому що в росіян там розміщені великі склади боєприпасів, це величезний логістичний центр і так далі. От як ви вважаєте, що може змінитися і чи можемо ми згодом побачити ще більше обстрілів саме з тимчасово окупованого Криму?
Звідки ворог буде наносити ураження, звісно, буде прийматися рішення саме його військовим керівництвом. Ми, аналізуючи ситуацію, спостерігаємо за тим, де він розміщує резерви, де він намагається сформувати хаб додаткового ресурсу і відпрацьовувати заздалегідь до того моменту, поки ці ресурси будуть спрямовані до лінії бойового зіткнення. На даному етапі можемо сказати, що дійсно Крим є потужним таким хабом, де накопичені ресурси та резерви ворога, і робота по цих об'єктах абсолютно законна, тому що ми звільняємо свої території, Крим – це Україна, і знищити потенціал ворога – це правильний підхід до роботи бойових сил.
Угу.
Наскільки характерним є от запуск, зокрема, цієї ночі шахедів з території Криму та території окупованої Херсонщини? Чи ці напрямки нам відомі?
Так, дійсно, вони намагаються запускати саме з тимчасово окупованого Криму, розширяючи там географію тих площадок, з яких вони це роблять, розуміючи, що дійсно можуть бути уражені, оскільки досягнення аж до Керчі робить фактично всю територію Криму небезпечною. Саме тому вони намагаються розгорнути додаткові майданчики. Якщо раніше запускали там з мису Чауда, то останнім часом ми фіксуємо пуски і з напрямку Балаклави. Цієї ночі також атака була застосована з випуском безпілотних літальних апаратів типу «Шахед» з напрямку Кримського саме, і спрямована так, щоб максимум можливого, можливої відстані безпілотники пройшли тимчасово окупованою Херсонщиною, щоб не були уражені.
Але тим не менш, знов-таки бачимо і зосередженість ворожих безпілотних ударів ось цих саме вже по Херсонщині. Якщо раніше вони були спрямовані глибше, в більш в подальші тилові території, цієї ночі в нашій зоні відповідальності робота бойова велась в основному на Херсонщині і Одещині, зокрема. На Херсонщині було знищено сім безпілотників, на Одещині обстріляно і знищено дев'ять. Але внаслідок падіння одного з збитих безпілотників стався вибух в житловому будинку. Це ще раз говорить про те, що ворог спрямовує безпілотники таким чином, щоб їх траєкторія пролягала над житловими кварталами. На зараз відомо про одну загиблу людину, і пожежа, яка спалахнула, була оперативно ліквідована. Є руйнування кількох приватних будинків, вибухова хвиля була дуже потужною.
А от активність і зосередженість кораблів, носіїв ракет «Калібр», до прикладу, яка зараз ситуація?
Ми спостерігаємо вже протягом кількох тижнів не розгорнуте, а згорнуте корабельне угруповання ворога в морях, в Чорному і Азовському. Фактично Азовському чергує одна одиничка, це та, яка викриває надводну обстановку. В Чорному морі це, як правило, патрулювання вздовж узбережжя, причому досить суттєво ворожі кораблі притиснуті саме до історично російських берегів, до Новоросійська тяжіють, в зону, яку вони раніше патрулювали, там північніше, західніше, вони не наважуються виходити. Ракетоносіїв ми не спостерігаємо на бойовому чергуванні також протягом кількох тижнів, але нагадаю, що вони споряджені, готові і, знаходячись в пунктах базування, можуть бути застосовані. Ворог такі, таку практику вже проводить.
Це схоже на е, ті от схеми е, атак або тактичної поведінки, які були минулої зими, минулого грудня, чи, чи ні?
Минулого грудня вони були трошки активніші в морі, не маючи на, наразі такої змоги, вони можуть просто накопичувати цей потенціал і використовувати їх навіть з тої відстані, на яку вони зараз відтиснуті. Нагадаю, що ракети типу «Калібр» з морського базування можуть стартувати на відстань дві з половиною тисячі кілометрів, тобто покриваючи всю територію України, і можуть нести таку небезпеку. Але поки що на бойовому чергуванні ми їх не спостерігаємо. Цілком імовірно, що вони очікують посилення морозів, тому що ракети точного наведення і можуть бути застосовані саме по енергетичних об'єкти.
Угу.
Пані Наталі, ще одне таке запитання. Ми спостерігали впродовж достатньо довгого періоду спроби атакувати українську територію з ем, так званої сірої зони, от Кінбурнська коса. Потім внаслідок шторму, який відбувся потужний в Криму, зокрема, Кінбурнська коса була тимчасово підтоплена частково, і атаки звідти не відбувалися. Зараз чи дозволяють погодні умови противнику знову відновити захід туди, на Кінбурнську косу, відповідно цих всіх установок, для того, щоб атакувати наш південь?
Так, час від часу вони собі таку зухвалість дозволяють і, нагадуючи про свою присутність там, продовжують терор мирного населення. Нагадаю, вони кілька місяців по тому замінували периметр населених пунктів для того, щоб місцеві не могли звідти евакуюватися. І намагаються, сховавшись за ними, час від часу відтягувати зусилля наших сил оборони саме туди, коли їм припікає дуже сильно на лівобережжі Дніпра безпосередньо, вони намагаються нагадати про себе з Кінбурнської коси, час від часу обстрілюючи Очаківську і Куцурубську громаду.
А в нашому ефірі Олександр Штупун напередодні сказав про те, що обстріли ем, підконтрольні Україні частини Херсонщини відбуваються з артилерії та танків, що не дає людям можливості сховатися або передбачити, коли це може бути. І, власне, це також свідчить про те, що тимчасово <clears throat> пробачте, тимчасово окупована частина Херсонщини, вона максимально мілітаризована зараз. Тобто ми вже не кажемо та виключно там про м, дрони, а ми вже кажемо про м, танки, артилерію, яка відбувається прямо на цій території. От що, що саме можете повідомити про те, що відбувається на тимчасово окупованій Херсонщині, з того, що змінюється, як це впливає на українців, які там залишаються?
Так, дійсно, у ворога там досить потужний потенціал наземної техніки і озброєння, і вони використовують на тому напрямку і авіацію досить активно, як тільки їм дозволяє погода, вони негайно піднімаються в повітря і застосовують керовані авіабомби. Нагадаю, часом Херсонщина і правобережна, і лівий берег, там, де зосереджені наші позиції, потерпали від потужних ударів до вісімдесяти-ста кабів за одну добу. Зараз з погодою трошки інакше, тому ворог рідше застосовує керовані авіабомби, але часто використовує якраз обстріли з танків, реактивних систем залпового вогню, гармат. І по наших зведеннях щоденних ви можете бачити, що нищення техніки ворога відбувається, але і обстріли не припиняються. Це говорить якраз про те, що нищучи їх техніку, ми спонукаємо їх вишукувати нові способи ураження, і вони дійсно досить активно застосовують на нашому напрямку і еф пі ві-дрони, і інші безпілотні літальні апарати, з яких кидають осколкові боєприпаси, зокрема на місця скупчення людей.
Цю точну інформацію просто поправлюся, що повідомив Олександр Толоконніков, це речник Херсонської обласної військової адміністрації. Пан Штупун відповідає за Авдіївку, де також неспокійно.
Стосовно е, наших операцій, наземних операцій на лівобережжі Херсонської області, я розумію, що ми не можемо розкривати всіх деталей, тому що це воєнна таємниця, але чи можна сказати, що наші оперативні дії там допомагають суттєво відсувати мінометні розрахунки, принаймні, нашого ворога, для того, щоб вони не загрожували територіальним громадам на правобережжі?
Це потужна комплексна робота, це і аеророзвідка, і контрбатарейна боротьба, і робота підрозділів безпосередньо на лівому березі. Дійсно, вона спрямована саме на те, щоб полегшити життя місцевих мешканців, щоб зменшити кількість обстрілів. Зрозуміло, що в умовах, коли фактично лінія бойового зіткнення проходить річкою Дніпро і на правому березі населені пункти узбережжя безпосередньо дійсно знаходяться в зоні досяжності і ураження ворожої зброї, і саме тому потерпають, але наша робота досить регулярна, потужна і нищівна для ворожих ресурсів. Але знаємо, що вони знаходяться на лівому бережжі вже давно, мали змогу там зосередити надзвичайно велику кількість і особового складу, і техніки. Саме тому робота непроста, але вона просувається.
Дуже дякуємо вам.
Дякуємо.
Наталя Гуменюк була з нами на прямому зв'язку, полковник і начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.